Вітаю вас, малята! Малята, давайте допоможемо Оленці згадати назви цих предметів. Чашка, склянка, кастрюля, пательня, чайник, тарілка. Як ми назвемо ці предмети одним словом? Це посуд. Молодці. Подивіться уважно на картинку та скажіть, який предмет зайвий? Зайве. Яблуко. Чому? Яблуко – це фрукт, а чашка, кастрюля, чайник – це посуд. Що тут зайве? Зайва футболка. Чому? Футболка – це одяг. Кастрюля, пательня, чайник – це посуд. Пізнайте посуд за тінню. Що це? Це чашка. Куди ми її поставимо? Чашку ми поставимо на стіл. Що це? Це чайник. Чайник поставимо на стіл. Що це? Це кастрюля. Кастрюлю поставимо на стіл. Молодці. Складемо речення. Оленка готує борщ в кастрюлі. Повторимо. Оленка готує борщ в кастрюлі. Оленка готує яєчню на пательні. Повторимо. Оленка готує яєчню на пательні. Оленка їсть спагетті на тарільці. Повторимо. Оленка їсть спагетті на тарільці. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!